СБУ, адміністрації президента справи проти Корбана.
Ну, а так розпочалася якась все-таки експертиза чи ні?
Ні, експертиза ще не розпочалася. Справа в тім, що медики, експерти явно були не готові до появи тут Геннадія. Нічого не готово, все відбувається просто на наших очах. І підготовка, і збір людей, експертів.
Тобто, яка ось зараз ситуація і чого можна сьогодні чекати?
І досі, друзі, досі на місці немає представників прокуратури. От приїхав Демчина від Служби безпеки України, який, я взагалі так розумію, не має жодних процесуальних повноважень у цій справі. Формальних, принаймні, ну, крім, знаєте, статусу смотрящого від Кононенка і Порошенка і Шокіна. А взагалі чекаємо на прокурора, тому що без представників слідчої групи Генеральної прокуратури, яка веде цю справу, ну, подальші дії тут неможливі.
А слідчий не виходить на зв'язок з вами, з адвокатами?
Він знаходиться в зв'язку безпосередньому із представниками СБУ, і ті кожні 5 хвилин анонсують його прибуття.
Зрозуміло.
Ну, як ви можете прокоментувати ось цю всю ситуацію, як народний депутат, коли вночі ось так просто забирають Корбана, депутата, чоловіка відомого?
Дякую.
Я вважаю, що ми маємо справу не просто із там політично зумовленим кримінальним переслідуванням, так? Ми маємо справу з такою, знаєте, вже грубою спробою довести, хто вдома господар. В силовий спосіб показати Корбану, будь-якому політику, будь-якому громадянину України, що ти можеш бути будь-якої миті, незалежно від наявності правових підстав. Навіть якщо ти нічого не порушував і навіть знаходишся там на запобіжному заході, у себе вдома, на домашньому арешті, і спокійно виконуєш всі приписи і не порушуєш режим, тим не менше, ми можемо до тебе увірватися додому, зламати тобі замки, провести ще цілу низку обшуків, а тебе вилучити із дому і доправити в будь-яку точку України. Незалежно від того, є у нас на це підстави, право чи немає. От це таке, знаєте, вже глузування системи над правом і збиткування над Геннадієм як політиком і громадянином.
Зрозуміло, дякую. Представте, будь ласка.
Андрій Денисенко, народний депутат України, член УКРОПа.
Пане Андрію, пане Андрію, скажіть, от <clears throat> розкажіть, скажімо, як відбувалося от сьогоднішнє, от, те, що привезли Корбана сюди, взагалі, як ви дізналися? Просто ми щойно приїхали.
Це відбувалося не сьогодні, це відбувалося від учора. А близько 21:45 до приміщення, де Геннадій вдома зареєстрований і де, власне кажучи, судом призначено йому відбування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту, без жодних попереджень, тобто не були поставлені до відома Адвокати. Не був навіть поставлений до відома районний відділ міліції Жовтневий міста Дніпропетровська, який здійснює постійний нагляд за Геннадієм, як за людиною, яка перебуває на домашньому арешті, там перевіряє там стан цього електронного пристрою і так далі. От ні з того, ні з сього увірвалися люди, виламавши двері, вирізавши замки, 6 автобусів, автоматників Служби безпеки України, спецпідрозділ «Альфа». І керували ними представники Генеральної прокуратури, отої групи, яка займається справою Корбана, на чолі із слідчим Макеєвим. Оцей прокурор Макеєв, людина, яка була піддана люстрації як працівник прокуратури Житомирської області, який тим не менше пригрітий під крилом Шокіна, попри те, що він люстрований, він продовжує, його не просто не звільнили з органів прокуратури, його підвищили, він тепер працює в ГПУ. Оці люди провели обшук, представили абсолютно феєричну за своєю беззмістовністю ухвалу Дніпровського районного суду міста Києва, підписану суддєю Чаусом. Чаус – це відомий персонаж, це та людина, яка конвеєром тут виносила рішення проти автомайданівців. Він знаходиться на гачках у Генеральної прокуратури, обкладений весь кримінальними провадженнями. Людина абсолютно керована ГПУ, яка, ми знаємо точно, не підписувала ці ухвали, не проводячи жодного судового засідання. От в цих ухвалах не вказано ні часу, ні місця. Просто сказано, що Корбан має бути примусово доправлений для проведення експертизи от в цю установу. Ні навіть адреса, де ця установа знаходиться. Тобто, яким чином можна виконати це рішення суду? Більше того, ухвала, по суті, йдеться, в ухвалі йдеться про примусовий привід, а не було жодних підстав. Тому що Корбан не відмовлявся від жодної слідчої дії. Корбан не відмовлявся від жодної експертизи. Корбан жодного разу не порушив дію режиму цього самого домашнього арешту, про що є відповідні висновки, в тому числі і письмові відповіді Дніпропетровської міліції, ну, по місцю, де він його відбуває. У мене таке особисте враження, що просто напередодні розгляду клопотання захисту про зміну запобіжного заходу на більш м'який, от просто в судовий спосіб костоломи із Генеральної прокуратури намагаються знайти, от у нас є ухвала про його примусовий привід. Вчора о 9 годині ранку Геннадій прибув за постановою слідчого в Дніпропетровську до обласного центру там якихось досліджень, я перепрошую, до спеціалізованої установи, де мав пройти обстеження о 9 ранку. Більше того, це саме захист Корбана протягом місяця наполягав на проведенні цього обстеження, а слідство всіляко відмовляло.
Тому що це необхідно для його ефективного лікування. Прибув йому, там лікарі сказали, та ні, ми отримали якісь там вказівки, дзвінки із Генеральної прокуратури, ми не будемо і не можемо вас зараз досліджувати, вам треба їхати до Києва. Потім адвокати Геннадія увійшли в контакт, в листування, в тому числі смс-листування із представниками цієї слідчої групи, з тим же самим Макеєвим. І намагалися погодити час його прибуття до Києва, так, щоб це було раціонально. В той час, коли, я перепрошую, ходять поїзди, да, літають літаки, в той час, коли це, можливо, зручно для і адвокатів, і для слідства. Внаслідок, не отримавши жодного офіційного документа, жодної вимоги прибути до міста Києва на якісь дії, не знаю, на слідчий експеримент, на медичну експертизу чи на будь-яку іншу дію, ми отримали оце от напад, вламування в квартиру і, по суті, незаконне викрадення Корбана. Протягом всього цього ранку, протягом сьогоднішнього ранку, працівники СБУ, які були полишені, вони були без представників прокуратури, вони його возили всім містом, всім Києвом, з одної установи медичної в іншу. І врешті-решт ми його ледь-ледь Корбана знайшли на подвір'ї шпиталю Служби безпеки України по вулиці Липська, 9.
А що це за охорона, яка тут по периметру чергує?
Це спецпідрозділ СБУ «Альфа».
Чому їх так багато, ви не знаєте?
І це їхні бусики. Ну, я не знаю, а навіщо їх було 500 осіб в місті Дніпропетровську 2 місяці тому, коли було перше незаконне затримання Корбана.
Який зараз стан здоров'я у Геннадія Корбана?
Знаєте, у мене, чесно скажу, у мене були побоювання. Я, звичайно, не медик, і при мені Геннадію не міряли тиск. Ми знаємо, що у нього передінфарктний стан і, ну, є загроза, що будь-який судинний криз або гіпертонічний криз може, звичайно, спровокувати інфаркт. Але тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, от про моє людське око він навіть жартує. Тобто, ну, на те, що відбувається, на це вже неможливо реагувати серйозно. Це в дійсності фарс. Хоча, чесно вам скажу, я все-таки турбую за його здоров'я. Щойно він дуже сильно накричав на цього Демчину.
Зрозуміло. Дякую.
Пане Андрію, скажіть, а чому його доставили спочатку в лікарню СБУ, а не сюди, а потім знов сюди?
Серце, нерви. Цьому немає жодних раціональних пояснень, цьому немає жодних законних підстав, якщо чітко його мусили доправити сюди, на Докучаєвську 4. Я думаю, що це просто пов'язано з професійними деформаціями працівників Служби безпеки України. От маючи певний запас по часу і не знаючи, що робити, вони, як люди з професійною параноєю, намагалися його заховати, запроторити в якийсь підконтрольний їм заклад або на якусь підконтрольну, зрозумілу для них з точки зору там гіпербезпеки територію. Ну, власне, він так, я думаю, опинився на території шпиталя СБУ на Липській, там 9-11.
Дякую.
Ну, це чиста параноя. От вони залишилися без слідака з Генеральної прокуратури, Афера і Аль Пачино. Ну от що робити? Вони, власне кажучи, здійснюють тільки оперативне супроводження, вони ж не приймають рішення.